Так, летимо. Де, де, де? Де ти? Курва, бобер. Так, треба. Воу. Воу. Нормально. Так, вилетіли так бодренько. Що не хочеться. Воу! Да. От так от і розбили мені сраку. <laughs> Тупо биткою. Хо. Сюда йди. Сюда йди. Нормальна схема. Спочатку биткою по пиці, а потім з дробовика. І все. І до побачення. З ким ще можна потусити? О! Давай ще що вимикай. Та ти що, гля? Нічого собі. Топчик. Поїхали. Поїхали. Обов'язково водія треба. Е, водієві треба сказати дякую. Обов'язково водієві треба сказати дякую. І випльовуватись нафіг. Бо вже скільки можна. Скільки людей без квитка возити, це таке собі. Так, що в нас тут? Ціла бочка. Ціла бочка броньки. Якийсь, якихось пару стволів. Нормально, нам підходить. Тільки треба це зробити хутенько. Лишненько. Лишненько. О, блядь, здрасте. До такого мене не готувало. Що сразу в сміття? Ось, я ж не депутат, щоб мене в сміття кидать. Так. Що у нас тут цікавого є? Або хто? Або хто цікавий є? А нікого, не?
Так. Я пам'ятаю, тут завжди машинка стояла, але зараз нема. На жаль. А, ні, не так я хотів помінятися. А от так. Саме так. Так. Так, ну в центрі карти. Що так, щоб кудись бігти. Терміново нам не треба. Побігли ще. На жопі покатаємось трошки. А потім зразу і поплаваємо. Активне в нас життя. Що там таке? Оце щось хуйня якась. Треба пристрелити. Якийсь карасик, блядь, бракований. Схожий на хуйню. Треба було пристрелити. А, у нього бронька є. Ти, блядь, ще один. Що, блядь, серйозно? Капітан Америко, це ти? Якого ти художника тут забув? Треба, блядь, світ спасати. Плаває воно тут у воді, купає сраку. Без тебе американці світ не спасуть. І плаває тут, а, блядь. Так, ну там вроді не схоже, що карасик бракований. Ой, щось по патронах дуже поганенько. Так. Там щось горить. Світи. Там щось світить. Зайдемо як люди через двері, да? Так, що у нас тут ще? Все? Ну, виходить, що все. Куди нам треба човгать? Так, там рибки, рибки, рибки. Карасики, карасики. Так, а я по цій цьому проводочку дуже непогано можу і прокатитися. Так, супер. Сюди йди. О, сюди йди. Це гарне. О, хто кого? Хто кого де? Не бачу.
М. Видно, наче з двох сторін. Але ніц. Так, добре, тут мопед стоїть. Зараз ми того мопеда і присвоїмо. Ну, щоб сраку. Щоб наші ноги трошки передихнули. Ага, ззаді хтось їде. Це не добре. Е, ах ти. Нормально їде, згодний. Такий самий водій, як я. Ти гля, прям за мною їде. Такий настирний курва. Ай. Ага. Так, десь треба стати. Ох, і звук від цього мопеда, це ж просто аж вуха виїдає. Пішов в гузнятку. Ой, ти ж кисліна. Це за тебе треба верхілки виїдать. То тобі не жилося спокійно. Петушара. Сто відсотків якийсь кончений росіянин. Так, що у нас автівки нема? Поїхали. Поїхали. Тут завжди автівка стояла. Але не сьогодні. Бо її хтось поцупив. Так, їдьмо далі. Що у нас по зоні? В принципі, можна і вліво, і вправо. Ось автівочка. Автівочка нам знадобиться. А мопед ми відправили на, на мийку. Так, їдьмо далі.
Заїжджаємо в місто. Що це було? Що це? Хто це? Де? Де ти? Так, я бачив, вроді хтось ходив. Що мені здалося? Ну, добре. Будемо думати, що здалося. А, ні, не здалося. І звідки? Ну, все одно погано, в мене снайперки нема. Я тебе все одно, гада, не дістану. Так, візьму цю штучку. Вона нам в якийсь момент е, знадобиться. Не знаю. Ой. Що ж ти ракетницею? О, цю штуку візьму. Набагато краще. Де тут банки? Баночку броні. Ну, так краще. Та вже хтось похазяйничав. Ну. Зверху десь. Ех, так жалко. Так жаль. Так жаль. А так жаль, а так жаль. Хотілося винести йому непіся, щоб не бігала за ним і не допомагала. Так, що у нас по автівці? Там я не бачу. Тут собі ніякої автівки не приготував вовчик. Ну, добре. О, ще баночка. Баночку заберемо. Ага, зато мопеда при... приготував. Ну, добре, молодець. Так, поїхали. У нас є можливість сюди їхати. Хтось там стріляється. Так, треба дуже обережно. Бо з обох боків. Бо з обох боків і це дуже негарно. А, вон ти с... сучок хитрозадий.
Ух ти ж, ну здрасте. Так, до такого. Шо, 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 шо? Ой, да? Господи. вісімнадцять патронів, Карл. Це прям дуже... О, ти ж здрасте. Єп. Чорний палет. Тихо, тихо. Тихо, хлопці. Давайте жити. Дружно. Чи я знаю, що ви не хочете. Та зупинись. Господи. Нормально. Все. Хилимося, живем. О. Це ж пригучий, а? Пригучий гадьониш. Не піймаєш. Куди ти? Гад такий, да. Побіг. О, якраз можна трошечки. Трошечки ще бронюшечки додати. Так. А, там нікого. Судячи з усього, ніхто не сидить. Тобто це новий нормальний гелік. Да? Чи він якийсь підм'ятий? Та ні, не підм'ятий, все добре. Ніхто там не сидить. То є... Ой, то є супер. То є супер. То є супер. Так, ну добре тут. Відкрита місцевість. Дуже погана. Дуже погана прикмета. Сидіти на відкритій місцевості. Поїхали.
О, тут ціла бочка броньки. О, теж супер. Так, у нас тут хілочка. І хілочка, і бронюшечка. Вообще топчик. Будем знать, будем знать. Бо мало ли знадобиться. Так, поїхали. Поїхали на заправочку. Так, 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 заправочка. А, отак, да? О! Ні, ну це подлива. Це підставний. Підставна банка. Ну, така не підходить. Хто там стрілявся? На мосту хтось. Лупашились сто процентів. Сто відсотково на мосту щось розбирали. Так. Пішов. Гузневич. Так, давай трошки під... підвип'ємо. Там ще й хтось зі снайперки яро намагається щось зробити. Ну, тебе є, клас. Цю тридцяточку доїмо. О, здрасте, блядь. Ой, поїхав. Ну, поки потусіть. Я якось не хочу з вами.
Ага. Всі опори з... просто на ноль. Так, добре. Вийти, вийти. Все одно треба відхил. Броньку від жор. Ага. О. Боже, що ж так патронів мало. Паскудно мало патронів. Дуже. Так, тут оброна ця хілочка валялась. О. Саньонок. Так, ну. Це я да? Це я да. Тут є трошечки ще. Патронів налутати можна. Та й все, в принципі, да? У. А що це таке? Ну, це тупік. Ех, ех, ех. Лолкек. Блять. Ну, це, конечно, cool story. О! О! Ладно. Ага. Ой, тихо, не кидать. Не кидайся хлібом. Так.
О! О! Що, ні, не прикольно. О! Фак. Патронів нема. Фак. Фака маза. Це петушара. Ох ти ж. Ну, звісно, звісно, ще й ззаді. Зверху доб'ють. Ех, ех, ех. А, ну ти де? Зверху, да? Сам заряджені тут льотають. Як не в себе. Ні, ну це правильно, треба займати завжди висоту. Так, ви один на один, ну ну там. Огірочок залишився. Ха! Хе. А це цікава ідея, да, можна пацану. Чик. <laughs> І все. Ха. Ха. Ой-ой-ой. О. Ну, знаєш, в цю гру можна і грати вдвох. Але хтось в неї грає успішніше.